Шалом, це Славко в улюбленому вами капелюсі, бачите, як обіцяв. Про що ми з вами мали думати вночі, коли спостерігали за цими дивовижними траєкторіями політ, польоту ракет з Чорного моря і з Каспійського? Я думав про те, що а це ж добре, що це летять ікс сто один, Іскандери і Калібри, а не Хаймарси. Тому що в цьому всьому мали бути іще ракети «Хаймарс» ракетної бригади дивізіону ракетного з Польщі американського. Це добре все-таки, що Трамп примушує Україну тільки Путіним, а не собою. Ну, чому він це робить Путіним? Це не з його любові до нас, це з обмеженості його потенціалу і з того, що він марну, змарну, знамірений змарнувати свій воєнний потенціал не в Україні, як Путін, а проти хуситів і проти Ірану. Що йому зробили хусити і Іран, це питання американської міфології, котру ми зачепимо, але щодо Європи. Ви ж знаєте, що Трамп збирається скоротити двадцять п'ять тисяч персоналу воєнного, ну десь скільки у нього, триста шістдесят тисяч, власне, штиків і сабель, в тому задіяних в боротьбі з тероризмом, а в цілому він хоче дев'яносто тисяч скоротити військового персоналу і в тому числі вивести із Європи, як ви розумієте. За кількістю корпусів ми маємо сухопутні армія США, те, що вважається сухопутними військами, наземними, вони не перевищують за чисельністю можливості українських збройних сил, і тому ясно, що Трампу потрібен союзник для війни. Пушечне м'ясо використати європейське пушечне м'ясо він не може. Задороге, замало, і якщо Орбан буде проти, то ви розумієте, ніякий Трамп їх не примусить. А ще ж є і Фіцьо. А якщо Фіцьо впреться, я вже не кажу за Ердоганіще, той взагалі може повернути штики. Тому лишається Україна або Росія. Коли ми подивимося на ефективність примусу на Росії, от у нас такі між домами бомжують, Ася обходила їх, щоб це, а вони таких уже дронами розірвані, застрілилися, або застрелені товаришами, або вени собі перерізали, розумієте? У них уже утилізовані, а у нас такі ще між дворами ходять. Ви розумієте, наскільки потужніший у них апарат примусу. Все-таки гуманність українського війська, його європейськість стала очевидною. І Трамп на все це подивився і каже, нащо мені такий сильний союзник, як Україна, котрий перемагає. І, і щоб перемогти, вимагає лише зброї, розумієте, як ті морські піхотинці в Данангу. Каже, нам тільки Перев'язочний матеріал і патрони. Все, що нам нужно, щоб победить. Так само, нащо йому така, такий сильний союзник, коли він може взяти собі Путіна, котрому для перемоги потрібен Трамп, розумієте, і з котрим можна розрахуватися Україною, бо, як ви розумієте, або Арктикою, бо Україна за себе ані собою, ані Арктикою не розрахується. Тому вибір на користь Росії очевидний. Чому? Тому що це наслідки американської міфології. Америка займалася таким самим ідіотизмом ще в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Я не пам'ятаю, хто у них був перед Тедді Рузвельтом. Тоді є такі рушниці в Америці німецькі, серед, ну, дуже посередньої якості, зульські, де написано «Прусія» на стволах. Коли в Германії, чому він усі всі острови з пінгвінами, ви досі смієтесь якася? А чому всі ці правильно острови з пінгвінами? Тому що це домени. Тому що німці, щоб обійти мито на германські рушниці, вони писали на рушницях Прусія. Американці йобу давали, де та Прусія, і не пройшло й сто років, як вони зрозуміли, що це домен, і треба все блокувати, все облагати налогом. Потім, на щастя, прийшов Тедді Рузвельт, відчув свій смак миротворця в російсько-японській війні, зрозумів, що треба бути великою війною. Ну, власне, перед тим було ще іспано-американська, коли Тедді був полковником. Хоч убити собі, наскільки я погано знаю американську історію. Я за Лампіайо, от зараз іде серіал за Лампіайо, за його, власне, сожительницю, я б за Лампайо подивився. Я історію Лампайо знаю краще, ніж історію предшественника Тедді Рузвельта. Знаю, що Тедді Рузвельт командував на Кубі полком раурайтерів, і нібито його навіть чорношкірі з десятого кавалерійського врятували, як самозваного полковника. Але справа не в тому. Тедді зрозумів, що Америка має бути великою, а для того треба когось придушити. Вибір у нього був небагатий на придушення. Британія, Прусія, Росія, Османська імперія, Японія, Франція. І вони поступово передушили всіх, як ви розумієте. Першу світову війну вони передушили Австрійську і Німецьку імперію, Османську. Хоча вони були там не, не, невтралами, але ж нічого не зробили, щоб прикрити Туреччину своїм невтралітетом. Протестантські місіонери всі оці, тільки армянські жертви считали. Ніхто в світі не рахував, а їм оце пильно було порахувати вірмен. У Другу світову, ви знаєте, Америка перемогла Британію, зробила все, щоб поставити Британію на коліна. І вона це зробила. Вона перемогла Британію, за одним довелося перемогти і Японію. А вже потім, щоб не дати перемогти Китаю, треба було поділити Корею і В'єтнам.
Ну, ясно, щоб не восстанавливать китайський імперіалізм, тому що їм Чан чимось не подобався, а Стілвелу більше сподобався Мао. Ну, це інша справа. І от коли п'ятдесяті, зараз повертаємося до суті, це я вам нагадую. Потім вони не захотіли борот національні республіки підтримувати, ви знаєте, в тому числі і УПА, вони не підтримували спротив. Ніякі американці повоєнні в Європі, ані польський, ані український, ані румунський, ані болгарський. Кажу, французи зробили більше для болгарських анархістів, для підтримки збройного руху болгарських анархістів по війні, ніж американці. Там, ну це колись розкажу за це закидання, каже, місьє телеграф і місьє пістолет, як їх називали інструкторів. Але і от п'ятдесяті роки, коли Європа насилу опам'яталася і була остання спроба, розумієте, от після смерті Берії, от перша половина п'ятдесятих років, це був час, коли черговий раз, як в тридцяті роки можна було турнути Радянський Союз з доба змови Тухачевського, так само можна було першу половину п'ятдесятих турнути Радянський Союз, устроїть йому перестройку, розвалити весь цей бардак. І американці зробили все, щоб його підтримати. Айзенговер, зокрема, він зруйнував імперські, от розумієте, їх тоді обурювало, чому це, скільки там, три американські дивізії, ну, власне, дві і посилений полк в Західному Берліні мали зберігати НАТО. А що ви, цей Ріджуей біснувався, а що ви для того зробили? А що ви запропонували європейцям? Знаєте, таке вже було. Мінімальний контингент американського війська в Європі вже був. В кінці сорокових, на початку п'ятдесятих років, коли основу оборони мали складати французькі дивізії, бронетанки, ми з вами це говорили ще на Шерманах, ще їм проекти німецького спільного з Німеччиною танку не до того було, німці робили танк для Індії, ми так з вами і не розібрали досвід німецького танководства, повоєнний Порше перший, це ж, ви знаєте, танк для Індії. Воно, от, власне, те, що німці винесли з Другої світової війни, вони відразу втілили не в Леопарда, а в танк для Індії. Це цікавий проєкт, але і та потім танк для Швейцарії такого ж типу. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що все це вже було. Європейський мир вже тримався на Франції, на бронетанкових дивізіях Франції, на рештках британського флоту і короткочасний час на британській авіації, яка була достатньо сильною в п'ятдесяті роки. І як тільки ці європейські країни вирішили нагадати світові, що вони великі, оте, що ви хочете зараз, щоб Європа напомнила собі, показала міру, вони кинулися разом з Ізраїлем на Суецький канал, і що вони отримали? Замість вдячності від Айзенговера, каже, гайки закручу. От тоді Європа закінчилася. Коли ви відбиваєте бажання, зацукуєте Європу займатися імперською політикою, а потім вимагаєте, щоб вони вас боронили, це смішно. Нащо Європі, у котрої нема інтересів, котра на силу собі знайшла заняття євросоціалізмом, от дивіться, п'ятдесят шостого року їм відбили бажання, і на силу їм вони собі в сімдесяті, в шістдесяті почали знаходити всяке таке реальполітик. Ну, уменьшаться в размерах начали, розумієте, як эндемический вид, як островной тигр, стали уменьшаться размером до домашней кошки. Ну, що робиться з тигром за довгий час еволюції? Він уменьшається размером. Уже, ну, вы понимаете, тигр прошлого — это не современный тигр. Так ось до чого я. Власне, це, якщо ви знаєте, яванський тигр, йдеться вам за яванського тигра історію, я вам переказую популярно. Так ось, ви відбили Європі бажання, тепер хочете, щоб Європа знову повернулася і знову вас боронила. А чому Європа має боронити Америку? Заради чого? Заради тарифів? Що такого? Розумієте, Америка стала великою і от зараз ми поговоримо за цю проблему. Як тільки ти стаєш достатньо великим, ти обростаєш клієнтами, ти маєш підтримувати, умовно кажучи, страны социалистического или капиталистического содружества, от свободный мир. Ти маєш башлять на свободный мир, ти маєш підтримувати репутацію. Ти маєш витрачатися на це, це абсолютно безприбуткове заняття. Ти маєш платити за велич, за перші позиції, за те, що тебе слушають, за те, що к тебе прислушають, за те, що з тобою вообще говорять. Як тільки Трамп перестане, розумієте, його погрози, ну на кого вони подіяли? На В'єтнам, ще на когось подіють, побачимо далі. Це не розмова, це не ті розмови. Ти маєш башлять, щоб тебе слушали, а не загрожувати. От Путін всім загрожує, хто його слухає, кроме Трампа? Он и ножками топает, и орешники какие-то ломает. Все, вот чижика съел. Попытался за три дня съесть чижика украинского, а, а, а его ж никто не слушает. Даже Си, даже Ким своим пропагандистам, я вам рассказываю, каже, що Росія проиграла в Україні. Даже Кім знає, що Росія проіграла. Хоча він йому всучує ці коксани. Ну, победителям коксани же не нужны. Правильно. От Україна нашої коксани зараз. До чого це все ведеться? До того, що якщо ти хочеш бути великою державою, ти маєш отримувати клієнцію. Яка зараз у Трампа буде клієнція? Хто? В'єтнам і ті, хто піддадуться на його тарифи. Хто? Путін?
Хто його клієнти? Як він з цими клієнтами буде? Зараз сила Трампа тільки в тому, що де сформувався ще один з центрів сили. Путін не є центром сили, правильно Трамп це розуміє. І в теорії Європа з Україною могла б стати одним з центрів сили, але це така глибочайша теорія, що ми її не будемо розглядати. Нема возможности практического приложения этой концепции, тому що ради чего Европе быть великой, ради чего ей нас принять? У неї нема таких цілей поки що. У них вся політика перечекати Путіна і все вернет. Все хотят взад, ви розумієте, грубо говоря. Трамп хочет взад сделать хорошо, как было раньше. Европа сделать хорошо, как было до Путина. Перестройка, правильно? Опять полюбить русского. Толстоевского опять ставить вишневый сад, правильно? Джардино ди Келеджи. Все хотят, мы хотим взад. І головне, Китай себе показав абсолютно бездарно. В цьому конфлікті Китай не може бути центром сили. Китай можна розривати. Він ще раз, чому Трамп на нього топає ногами, здиблює пір'я на затилки рыжее своє? Тому що Китай показав, що на нього можна топати ногами. Розумієте?
Чем?
Потому що на нього топай, не топай.
Я тебе только хотела сказать.
Ну, ну, ну он же позволяет на себя топать. Ким бы какую-нибудь ракету выстрелил в сторону Японии.
Ну, хай топает, топает.
Вы попробуйте на Кима потопать ногами. Он сразу ракету запустит в Корейское море. А это же ракетами не бросается, это ногами не топает.
Потому что Китай мудрый.
Китай нет, Китай не мудрый, Китай пассивный, Китай самодостаточный. И поэтому с таким легко воевать. Все, кто воевал с Китаем, все никто об этом не пожалел, да даже Вьетнам. Все были довольны результатами войны с Китаем. Про Китай этого не замечал, как правило. Того и...
Хочешь, я э, расскажу э, одну, э, вот, э, один учитель э, с учениками там турне у него было, а там в одной деревне на него кричат там всякими этими, а учитель с- смотрит и вообще не реагирует, э, в другом месте.
Да. Расскажи. Тебя любят зрители. Угу.
А потом, когда они вернулись на родину, а, ученики спрашивают: а почему, говорит, вы, они вот такие плохие слова говорили, говорит, а вы, говорит, это самое, даже не реагируете? Он говорит: нема у меня времени тратить время на все это.
Ну да, совершенно верно.
Так и у Китая он.
Да, если бы Китай хотел воевать, у него было три тысячи лет для этого времени. Так что с Китаем легко воевать, но тут возникает проблема центра сил. Кто будет? Америке не дадут быть единоличным лидером мира. И рано или поздно конфликт возникнет. В меру ослабления Америки, Америка себя сейчас ослабляет, она Напрашивается на конфликт за первое место. Найдется какой-нибудь идиот, который начнет его оспаривать обязательно. Но это слишком долгая перспектива. І останнє, що я хотів сказати, я боявся це говорити при Асі. Зрозумійте, Трамп дещо про нас знає зі своєї висоти, те, що нам дуже неприємно. Он черговий сніжний заряд наближається, я маю встигнути сказати. Для нього це конфлікт, я ж вам це казав, Мордора з Ізенгардом, два націоналістичних угрупування оспарюють глибоко націоналістичні і незрозумілі в сучасному світі цілі. Розумієте, для них все це дико трохи, трохи віддає дев'ятнадцятим століттям. Те, що для нас це життєва боротьба за приниження сусіда, і для росіян це не має обходити світ. Ясно, що в ідеалі світ би нам мав обходити, як Аверченко учил с большевиками, як Стамболов говорил. Вот вы построите большевизм в отдельно взятом за забором. И только, говорит, патроны давайте, когда, говорит, уже вылез последний народный комиссар из-за забора с куском мяса в зубах человеческого. Вот тогда социализм был построен. В ідеалі їм би треба було давати нам зброю, і щоб ми винищували один одного далі. Це розумна позиція Європи була. Тільки що от зброю не давали, розумієте, давали Євро, давали Росії нас винищувати. Щоб у них було трішки більше розуму, вони б дозволили один одному винищувати нас і далі. Тому що, чесно сказати, вони для нас цінності дорогі, навіть для москвинів, як це не дивно. А для них це вже трохи архаїка. Вони це все ж пережили, вони не спроможні прийняти наші націоналістичні цілі і наше щире таке дитяче бажання принизити сусіда поразкою або спротивом. Они хотят, ну, у нас разногласия по земельному вопросу классические девяностые. Мы хотим их закопать, они хотят закопать не нас, а світ не хоче, сука, брати в цьому участі. От як можна це пробачити світові? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо дивитися на снігопад і радійте, що це летять все-таки калібри, а не хаймарси.
Я вот послушала Славко и пришла к такому выводу, что все государства, которые хотят вернуться в прошлое, ничего у них не получится, потому что никому это не удавалось, и тем, и им тем более не удастся.
Ну, Ася, были бы мы с кацапами мудры, мы бы воевали разве?
Только вопрос во времени, да.
Нет, мы бы зараз осваивали рынок в Копанях. Умные за так, по такому поводу не воюют, а дураков не жалко. Давайте иногда посмотрим на себя со стороны.
Слава, война началась, потому что Россия вторглась. А если бы она не вторглась, господи?
Ай. Ну так кто им виноват, что у них ума нет?
Ну, они и сами.
А кто нам виноват, что у нас ума нет?
А что мы должны были делать? Когда, когда тебя бьют, надо бить в ответ.
До того надо, Асенька, надо было... Ася, три, Ася, мы тридцать лет строили государство, единственная оправдательная причина существования которого это Подавление, уничтожение России. Потому что даже русский прокурор-инвалид, мы с тобой-то это знаем, он лучше нашего. Давление, гнет русского прокурора-инвалида на Херсонщине, он ничто по сравнению с давлением. Их империализм хотя бы сытый, в отличие. У нас мы, мы как польский империализм против германского, понимаешь? Мы ведем войну Германии против Польши.
М.
Двух агрессивных националистических государств, одно из которых откровенно бедно и нуждается в союзниках. А сам мы неправильно построили наше государство. Единственная причина его оправдания – это то, что оно воюет против России.
Ну, оно понятно.
Как только мы перестанем воевать против России, эту попугайскую клетку надо нахер ломать.
Мы исчезнем. Все. Уже было говорено, что как только украинцы перестанут воевать, они перестанут, государство Украины исчезнет.
Да. Смысла в нем не будет.
Все. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.